Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.
Ми ліпше співаємо вживу, ніж з фонограмою, правда? Отже. Отже, колеги, переходимо до порядку денного сьогоднішніх наших питань сесії. Перше питання про затвердження звіту про виконання сільського бюджету Тростянецької сільської ради за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге питання про затвердження бюджетних програм. Так. Колеги, ще всі ходять. Я би хотів, ми справа в тому, що ми сьогодні готувалися, планували е, провести засідання в Народному домі, але потім прийшло повідомлення, що у нас не буде е, світла цілий день в сільській раді, тому запланували тут. І тому зараз ми десь так оперативно підключаємо ту всю техніку, бо бачимо, що світло не відключили. Але я би хотів, щоб ми хвилиною мовчання перед тим, ніж розпочнемо сесію, вшанували пам'ять наших новітніх героїв.
Дякую. Отже, переходимо до порядку денного. Перше питання про затвердження звіту про виконання сільського бюджету Тростянецької сільської ради за, за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге питання про затвердження бюджетних програм на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє про внесення змін до бюджетних програм на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Четверте про внесення змін до показників сільського бюджету Тростянецької сільської ради. П'яте питання про затвердження порядку розроблення місцевих цільових програм, фінансування, моніторингу та звітності про їх виконання. Шосте про затвердження стратегії розвитку Тростянецької територіальної громади на період дві тисячі, е, на період до дві тисячі двадцять сьомого року. Сьоме питання про преміювання непедагогічних працівників дошкільних підрозділів з денним перебуванням закладів середньої освіти Тростянецької територіальної громади. Восьме про затвердження програми забезпечення подарунками до Дня Святого Миколая дітей дошкільних груп та учнів закладів загальної середньої освіти Тростянецької територіальної громади у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дев'яте питання про затвердження проекту мережі закладів загальної середньої освіти Тростянецької територіальної громади. Десяте про надання згоди на прийняття в комунальну власність і передачу на баланс відділу освіти транспортного засобу «Кормче». Одинадцяте про передачу з балансу відділу освіти на баланс сільської ради транспортного засобу «Фронт-транзит». Дванадцяте розгляд заяв і клопотань фізичних та юридичних осіб земельних питань. І тринадцяте питання різне. Ставлю на голосування за основу даний порядок денний.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Головань Анатолій. Е, Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола. Мончик Іван не голосував. Москва Олег. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За. У мене є пропозиції до порядку денного. Ага.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Пропо-, маю пропозиції до порядку денного. Прошу зняти з порядку денного да-, де, такі питання. Е, Про затвердження програми забезпечення подарунками до Дня Святого Миколая дітей дошкільних груп та учнів загальної середньої осві-, е, середньої освіти Тростянецької територіальної громади у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про затвердження проекту мережі закладів загальної середньої освіти Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області. І доповнити питаннями про внесення змін до кошторису витрат на утримання апарату Тростянецької сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, про включення частини приміщення Народного дому в селі Стільську в перелік об'єктів другого типу для передачі в оренду без аукціону і про розгляд депутатського запиту Львівського, е, Липівського старостинського округу. Питання, е, сьоме порядку денного викласти в новій редакції, а саме про надання дозволу на преміювання непедагогічних працівників дошкільних закладів З З С О Тростянецької сільської ради з денним перебуванням.
Чи є запитання по, по даних?
Доповнення.
А ні, ну, е, прошу, ставлю на голосування свою пропозицію до порядку денного.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Головань Анатолій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола. Москва Олег. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Чи є в когось якісь пропозиції до порядку денного?
Ну, напевно, зробіть уточнення, Михайло Степанович, що програма забезпечення подарунками, вона буде розглядатися при розгляді питання про затвердження бюджетних програм на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Угу. Так. Бюджет.
Це просто, щоб не виокремлювати дану програму, а розглянути в комплексі процес.
Тому діти будуть з подарунками.
Воно є там, так, Ярослав?
Так, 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 так.
Просто щоб не дублювати окремим рішенням, адже воно у нас вже і є у бюджетних цих. Добре, колеги, ставлю на голосування в цілому порядок денний.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Головань Анатолій. Думич Юрій.
За.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола. Мончик Іван. Москва Олег. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Переходимо до нашого порядку денного. Перше питання про розгляд депутатського запиту Липівського старостинського округу. На моє ім'я прийшов запит від депутатів Липівського округу і старости щодо забезпечення можливості учням ненушівських дев'ятих класів дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого року навчального року завершити здобуття повної загальної середньої освіти у своїх школах. Тут мова йде, є така практика, і вже така тенденція пішла по інших громадах і по всіх областях, щоб дати можливість учням, знаємо, що реформа йде, у двадцять шостому році будуть вже створені ліцеї, ну так, принаймні так держава про це говорить. І тут мова йде про те, щоб учням, які е, є в дев'ятих класах, щоб була можливість все ж таки донавчатися у тих школах. І тут зараз йде звернення, суть звернення в тому, щоб звернутися в Міністерство освіти і науки України, щоб вони врахували у законопроекті дану поправку, щоб діти мали можливість довчитися, бо десь батьки кажуть, що якщо дитина вчилася вже там до дев'ятого класу і міняти, десь скеровувати дитину в інший клас, це трошки є проблемно, накладно, дитина, це може відбитися на, на її е, результатах оцінювання.